Так от, наснилось мені. Буцімто сиджу я посеред сцени на царському троні, у якійсь велетенській і смердючій, мов кобеня діда Соломона, царській шубі. На голові в мене золота корона, в руках замашний дрючок з балабухою на кінці, скіпетр зветься, із темного залу звідусюди клубають і на мене коров'ячі та баранячі морди. Так-так, на місцях глядачів усюди сидять корови, вівці, барани та інша рогата худоба. І мене це ані скілечки не дивує, наче так і треба. У першому ряду сидить наша однорога корова Манька, Явина плямиста контрибуція, цап Жора та колгоспний бугай Петька. І я раз у раз, злегка, щоб не помітили інші глядачі, підморгую їм оком, як підморгує артист своїм родичам, що прийшли на спектакль. Але в основному я стою і виголошую якийсь довгий монолог, без слів, але дуже розумний та красивий. Нале- нарешті скінчив та схилив голову, чекаючи оплесків. Та в залі гнітюча тиша. І раптом я розумію, які тут можуть бути оплески, коли в них у моїх глядачів не руки, а ратиці. А де ви чули, щоб хтось аплодував ратицям? Чого я, дурний, хвилююсь? Мої ж глядачі просто не можуть аплодувати. Вони можуть тільки мукати, бекати і мекати. Але вони з поваги до мене цього не роблять. Вони мовчать, виказуючи в такий спосіб захоплення моєю грою. Манька і контрибуція розчулено зітхають, цап Жора витирає кінчиком бороди очі, а колгоспний бугай Петька, відомий хам і грубіян, плаче, як дитина. Зворушений. Я встаю, та замість того, щоб розкланятись, раптом цвьохкаю на весь зал батогом. Глядачі мої з гвалтом зриваються з місць, мить, і в залі вже порожньо. Нікогісінько, самі стільці.